Йоу, народ, привіт! Ну що, сьогодні ми в Австрії будемо готувати нігірі і, можливо, навіть маки, тому що нам тут не дуже подобаються суші, а ми їх дуже любимо, ностальгіруємо, і тому ми закупилися в метро. Зараз вам покажу, що купили, і будемо готувати разом з дружиною ці смачні смаколики. Так, по-перше, ось такий лосось. Це лосось копчений. Вирішив взяти копчений, тому що дружина не дуже полюбляє і не дуже довіряє сирому. І копчений, в принципі, на смак взагалі буде супер. Креветочки, розмір 6,20. Дуже класні, вже очищені. Ми їх просто через отакі шпажечки сваримо, щоб вони були рівненькі, і приготуємо. Пару пачок норі. Ну, мої дівчата люблять їх і просто так погризти, ну і може ми звернемо якісь там маки. Але основна ціль приготувати сьогодні нігірки. Обязательно білий некрашений маринований імбірьочок. І ось такий вже замішаний васабі. Ми в Лідлі брали, був дуже-дуже ядрений, цей в метро, не знаю, подивимося. Обов'язково правильний рис. Це Метро Шеф Суші Райс, іменно для суші. Також його зваримо і зробимо обов'язково міцукан. Міцукан – це така заправка для рису на основі яблучного оцету. До речі, яблучний оцет у нас також є. Яблучний оцет у нас також є. Соль, цукор, все є. Ну що, давайте приступимо. І перше, що нам треба, це зварити рис і розморозити креветки. Так, для того, щоб розморозити, ми просто покладемо їх в теплу водичку і нехай там дефростуються самі. Ось така шалена кількість креветочки у нас вийшла. Відкриваємо наш рис. Дивіться, як класно він так пресований, завакумований, як кирпич. Я думаю, що якщо такий на голову впаде, буде дуже боляче. І відкриваємо рисочок. Такий став м'якенький-м'якенький. Так, у нас є кухонні ваги. Беремо таку кастрюльку, відтарили і насипаємо рис. Так, 600 грамів засипали, тут залишилось 400 на наступний раз. Набираємо воду. Якщо 600 грам рису, то по вазі повинно бути 600 і плюс 60 грам, тобто отак от, на 10% більше води. Так, ну що, наш рисочок пішов варитися. Так, народ, рис вариться. Це можна викинути в пластик, бо ми сортируємо тут. Слухайте, ну він такими шматочками вже нарізаний, що я думаю, що отлично.
Огонь. А пока сделаем мицукан. Так как я пропорций особо мицукана не знаю, ChatGPT в помощь. Зараз нам ChatGPT все видасть. Итак, отличный вопрос. 120 мл яблочного уксуса, 60-70 грамм сахара, 20 грамм соли, 120 мл яблочного уксуса. Есть. 20 грамм соли. Есть. Так, сахаридзе. Так, 60-70 грамм. Так, нагадую, що міцукан ми не кип'ятимо, а просто розтворяємо сахар і соль. Так, народ. Отак от ми розтворяємо наш міцуканчик і доводимо його до готовності. Так, ну що, наша креветочка нанизується на шпажечки. І будемо її потім варити. Так, ми кинемо лимончик туди. Так, ну що, взяли найбільшу кастрюлю, яка у нас є, і ставимо її на плиту. Вода для креветок должна бути кип'ячена, тобто як тільки буде кипяток, сразу креветочку опускаємо. 4-6 хвилин для сирої креветки. Обов'язково воду треба посолити і можна туди кинути лавровий листочок і духмяний перчик. Ну, це по бажанню. Пишуть, що я потерян.
Что-то в этом есть.
<laughs> Сейчас возьму, уроню, мені буде капець, я знаю. Поэтому надо аккуратно. Дивіться. Та! Що це за їжак бешений? Вона з мене постійно рже. Це бачите? Це вона рже постійно.
Вона.
Вона думає, що я просто чуть-чуть недалекий.
Давай. Что-то в этом есть.
Ма, ти бачила?
Мо. Мо.
Тож додивіться це відео до кінця і побачите, скільки ми витратили на сьогоднішні наші суші-роли капучино. Сюди йди.
Всем привет! Как с вами дела? Как у вас дела?
Так, ну що, рис готовий. Зараз будемо його заливати міцуканчиком і погнали. І тепер тщательно перемішуємо. Слухайте, ну рис получився прям такий, як треба. І розсипчатий, не каша, рисинка до рисинки. Прикольний. Так, народ, ну що, вода кипить. Пошла, родимая. Ну що, наша креветочка готова.
Тут працюють професіонали, щоб ви розуміли. Так, народ, одягаємо перчатки, рукавички, щоб рис не прилипав до рук. Рис. Лосось копчененький. Креветочку. Отак от. Зробили. Так, ну що, такі нігірки. Короче, с каждой нигиркой они у меня получаются все лучше и лучшей формы. Так, народ, вот така імбулечка получилась. У нас ще багато тут цього залишилось. Ми продовжимо ліпити і будемо смакувати. Ось такий васабі. Запечатаний. Фух, понюхаємо. Так, давайте продегустуємо. О, та ні, сейчас. О! А! Это такой же зай. <coughs> Ё-моё, ребята, это трэш. Так, открываем имбирь наконец-то. Так, ну що, паличками я їсти не вмію, тому нігірка. Красиво, класно. Васабі. Я боюсь цей васабі їсти. Так, мазнув. Соєвий соус поливаю просто. Так, полив соєвим соусом. Фух, ваше здоров'я. Це просто імба. Це саме того, чого хотілося. І імбирьок. Імбир так себе. Друзі, а ви напишіть в коментарях, чи готуєте ви суші вдома. Якщо так, то як це відбувається, як ви заправляєте рис, як ви варите, які ваші улюблені суші. Якщо не готуєте, запрошуємо в Roll Hub. Ми залюбки вам все приготуємо. Всім гарного дня!